Доброго дня. одинадцяте лютого. Вирвався в сад. Погода не дозволяла. То снігу багато, то на роботі по вихідних працював на олімпіадах. А тут вирішив прийти, живців нарізати і зняти відео. Відео буде із двох частин. Це більше такий експеримент буде. Хочу показати, от як сорти, якщо зберігати їх в холодильнику, скажімо, два місяці, і в підвалі, де контролюємо вологість, температуру, і як там будуть от, плоди себе почувати, в якому будуть стані, як вони взагалі зберігаються. Не тільки як деякі сорти на, ну, практично на середину лютого, а як зберігаються в тих чи інших умовах. Ну, в даному випадку тут у мене в холодильнику. Тут я взяв сорти різні по щільності м'якоті і тверді, як Бребурн чи Моді, і такі, які вже, ну, практично треба до лютого споживати, та ще враховуючи, що в холодильнику. Ну, будемо дивитись. От зараз хоч, хотів от такий сорт. Мені самому цікаво, це сигналки сорт Райка. То от в холодильнику показую, в яким, в якому вона стані. Вона вже фактично ніяка. Зберігав би в підвалі, думаю, стан її був би набагато кращий. Підгнивання вже трошки усохла. І зараз подивимося, яка вона на смак, яка всередині. Так от, я розрізав, показую, така жовтувата м'якоть. Не щільна, звичайно, але дуже цікава. Навіть не жовтувата така, більш е, щось рожева така, рожево-жовтувата, така цікава. Ну, соку, звичайно, немає, а от на смак зараз попробуємо. Значить, соку ще є. Кислинка маленька, такого кисло-солодкого, е, приятного смаку. <clears throat> Я думав, буде більш солодка така, скажімо, десертного смаку. От щось наподоб... ну, смак напоминає щось рубіноли. Дуже приємний смак, але там рубінолі, звичайно, трошки інші смаки, після смак, але теж, ну, щось похоже. Ну, в тому плані, що в рубінолі там, я думаю, в другій половині будемо дегустувати рубінолу, тоді вже більш детально скажу. Але приємний смак. Звичайно, в холодильнику лежало. Для, для сигналки мені подобається. От подобається зараз.
Да, приємного кисло-солодкого смаку. Щоб дуже десертне не сказав би, ну таке. Кисло-солодке яблуко. Так, ну перейдемо вже до, безпосередньо до самих сортів, які вже я дегустував. Ну, почнемо з Флоріни. Так, отака вона Флоріна. Вон, трошки вже підгнивання є. Так, яблуко імунне вважається, але бажано споживати, ну, до лютого, ну, до весни це сто відсотків. Щас от хрускіт невеличкий є. М'якоть жовтувата з зеленими прожилками. Ну, бачимо, щас вже соку фактично є. Бачимо, ну, таке вже м'якоть рихла. Щас продегустуємо. Так, по смаку нагадує сорт Райка. Кисло-солодкого смаку, ну, щоб так точно сказати, десь співвідношення, ну, тридцять на сімдесят. Тобто сімдесят це цукру, там кислинка тридцять відсотків. Тобто теж я не сказав би, що десертне, але приємне на смак. Хто любить кисло-солодкі яблука, от Флоріна, те, що треба. Ну, може, на деяких це в мене Флоріна на карликовій підщепі М дев'ять. Отака. Е, значить, сок єсть. Я думаю, буде гірше. Е, їсти можна. Щоб дуже смачне не сказав би, але їсти можна. Так, Голден Делішес. Яблуко взагалі не імунне, але в мене особо, особливо не пошкоджується. Ось лише, от бачимо, підкожна плямистість. Це в холодильнику особливо пошкоджується. Чим вища температура <clears throat> туди до весни, да й в холодильнику там плюс п'ять, тим більше проявляється ця підкожна плямистість. От на Голдену особливо. Хоч і кальцієм обробляв. Так, отакий він Голден. Теж тут, зараз покажу, м'якоть не щільна. Так, жовта на вигляд із жовтими прожилками. От бачимо, сок трошки ще є. Соку на смак.
Так, <clears throat> сочне яблуко, але м'якоть ще не рихла, але вже така на, на підході. Тобто сорт теж треба ось січень-лютий споживати. Смак вже більш такий приємний, отут уже, скажімо так, цукру десь відсотків вісімдесят, я б сказав би. Тут уже можна так назвати, що це яблуко десертне. Приємне на смак. Мінуси – це е, імунність, така посередня, ну, в моїх умовах. При моїх обробітках десь три-чотири обробітки проти болячок. Підкожна і довго не лежить. Ну і щільна така не скалуюча м'якоть, не дуже соковита, не хрумка. Ну, тобто я більш полюбляю інші сорти, і зараз ми до них перейдемо. Так, ну теж приємне яблуко на даний момент в холодильнику зберігалося, думав буде гірше, але приємне на смак і теж непоганий сорт. Вартий уваги. Так, зараз давайте перейдемо до Моді. Будемо йти по порядку. Значить, Моді. От тут уже цікаво. Значить, Моді твердий. От навіть в холодильнику два місяці на нього це взагалі нічого не вплинуло. Наче він і не лежав при плюс п'ять і сухості високий. Це характерно от сортам, як Бребурн, перейдемо там Каріот сім, Моді, де дуже щільна м'якоть. Красивий дуже вигляд. Ну, мені подобається це яблуко. Зараз навіть ріжу, от відчувається в порівнянні з тими сортами, які я перед цим різав, що тут зовсім інша щільність, от показую. Дуже важко надавлювати, дуже щільне яблуко, щільний сорт, соку багато. Тобто можна зберігати спокійно в холодильнику, кого немає де зберігати, можна купувати в супермаркеті і зберігати в холодильнику навіть два місяці. І нічого з ним не буде. Ну, звичайно, в холодильнику я маю на увазі. Так, дегустуємо. Ну, тут е, все без змін. Е, щільна м'якош, скалище, дуже багато соку, десертне яблуко. Е, після смаку і аромату як такого немає, але дуже приємно їсти. Е, І, ну, мені подобається цей сорт. Плюси я вже сказав. Е, значить, скажу ще, е, десь так е, кислинка є, трошки так відчувається, не напрягає. Співвідношення десь дев'яносто відсотків цукру і десять відсотків кислинки. Ну, це я умовно так кажу, що перевіряти це так на, як я бачу, щоб порівнювати з іншими сортами. Плюси – це висока імунність. Ну, я б сказав би, що взагалі імунний сорт. Під кожною плямистістю я не замітив, що пошкоджувалося. Чудово лежить. Все, мінуси, як я казав, що немає аромату після смаку. От. А, ну, фактично мінусів як таких і нема. Значить, урожайний дуже. Кожен рік з урожаєм. Немає періодичності. Вже третій рік плодоносить, не замітив. Так, мабуть, перейдемо до Бребурна зараз. От птахи поклювали, що цікаво. Десь за три неділі я обробив свічом, і лежкість покращується. Фактично, там я не замітив гнилих яблук. Ну, де-не-де там викидаю, може, до цих пір не більше відра гнилих і полугнилих яблук. Ну, це практично ніщо. Там із п'ятнадцяти там умовних ящиків, ну, це чудовий результат. Тому бажано свічом обробляти перед збором десь, ну, за місяць, за три неділі. Так, Бребурн, от бачимо. Птах клюнув і до сих пір це в холодильнику лежало, тверде. Теж один з моїх улюбленців. Так, теж от важко ріжеться. Відчуваю, що м'якоть буде щільна. Тут уже така зеленувата м'якоть, зелені прожилки, от бачимо. Щільна, тверда, соковита. Пробуємо. Так, приємний смак, але кислинки трошки більше. Е, мабуть, із-за того, що е, він у мене на сіянцю і дещо в тіні. Там деяке дерево затуляло, я його зріжу і наступний рік спробую, щоб краще сонцем освітлювалося, і попробую довше подержати на дереві. Хоча і так держав я його десь до кінця, до двадцятого жовтня, десь так. Ну, фактично, за двадцяте жовтня до листопада. Кислинка десь, ну, скажімо так, шістдесят, шістдесят, десь шістдесят п'ять цукру і кислинка. Після смаку як такої я не відчув, аромату теж. Соковита дуже, щільна м'якоть. Довго зберігається. Це поза тому році сигналки були, в тому році вже дало плодів, ну, десь три десятка було плодів. Я думаю, може лежати в моїх умовах. Якщо в підвалі, то до травня місяця може спокійно лежати цей сорт. Теж смак чудовий. Десертним назвати важко, але приємний на смак. Так, ну в цьому, цій частині останнього відео я в тій частині другій теж візьму цей самий сорт Ред Чіф, щоб порівняти, який він в холодильнику при зберіганні і в підвалі. Так, уже бачу, тут ось п'ятна пішли. Ось. Так, зараз подивимося по соку. Да. Я вже бачу таке більш рихле м'якоть, але сок іще є. Тобто ще яблуко, навіть сорт в холодильнику показує, ну, кращий результат, ніж я очікував. Реди взагалі довго не лежать. От кажуть, Джероміні саме довше. У мене ще камео там лежить теж десь на весну. Спробую. Так, продегустуємо. Ну, м'якоть уже така, не така щільна, але що прихла, теж не сказав. Соку, сок є. Як жую, то соку чимало. М'якоть не скалуюча, вредів це нормально. Трошки тверда шкірка. І от флори, флорині теж замітив. А так їсти можна, але вже, скажімо, не той смак, який був ще в січні. Ну, десь оце його, він майже пік свій минув.
Але теж смачне яблуко. От зараз, ну, десертне яблуко. Кислинки взагалі не відчуваю, лише цукор. Щоб дуже багато, теж не сказав, але дуже приємний смак. В принципі, мені дуже подобаються всі реди і сорти, які до них відносяться на смак. Єдиний мінус, що ну, під, підшкірна, імунність посередня і довго не зберігається. Ну от, перша частина на цьому все. І будемо переходити до, до другої частини.